Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали ми в сусіднє село по зерно. Як бачите, Дорою. От веземо півтони зерна, піднімаємось під горку. Вічно, пес біжить. Ось наша така Дора. Дорі рік, рік і одинадцять місяців. Скоро вже буде два. Ось така наша Дора. Трошки Дора спотіла, бо є де трохи їхати. Але то нічого. Ось. Тако йде Дора з півтони. Навіть не чує. Ай та Дора. Дора перший раз так далеко їхала. Що їй цікаво, вуха нас напружує, як має бути. На, Андрійко, їдь. Хіба не жни? Отак Дора йде. О, не, не пускай її. Не пускай, бо вона буде мокра. Ось так наша Дора йде з фірою зерна. Ось така наша красуня. Дора вже вилінила, стала світлішою. Ось така наша Дора. Веземо зерно, буде нині Дора їсти овес. Така наша красунька. Ось такий бережок. Дора йде собі легенько. Не спішимося. Час ще є. Встигає. От такі от у нас справи. Бо помаленьку, помаленьку і справляємося. Таке сьогодні коротеньке відео зняв. Всі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па. До нових зустрічей.